Чому християни проти абортів? Почнемо без крику. Це питання не про політику і не про контроль над жінкою. Це питання про життя, про те, коли воно починається і чи має цінність, коли дитиночка ще в лоні у матері. З біблійної точки зору все починається дуже просто. Бог говорить про людину ще до її народження. Наприклад, пророку Єремії сказано: «Перше, ніж я, Бог, утворив тебе в утробі, я пізнав тебе». Давид пише, що Бог уткав його в утробі матері. Тобто Писання не говорить про плід як про частину тіла, а про людину на ранньому етапу розвитку. Тепер без Біблії, лише наука. Сучасна ембріологія говорить однозначно: у момент зачаття виникає новий унікальний людський організм. Не частина тіла матері, а окреме життя з власним Д Н К, групою крові, генетичним кодом. Уже в перші тижні формується серце, і воно починає битися. Це не потенційне життя, це життя, яке вже існує і розвивається. Часто кажуть, це ще не людина, але питання просте: а коли саме вона стає людиною? На дванадцятому тижні, на двадцятому, при народженні? Це завжди довільна межа. Наука не знає моменту, коли не людина раптом стає людиною. Є лише безперервний процес розвитку одного і того ж життя. Християни виступають проти абортів не тому, що не співчувають жінці. Навпаки, вони бачать трагедію в тому, що суспільство часто ставить жінку перед вибором або дитина, або життя. А це неправда. Це наслідок відсутності підтримки, відповідальності чоловіків, соціального тиску та страху. Аборт називають медичною процедурою. А якщо після цієї процедури життя припиняється, то чесна назва – це не лікування, а знищення, вбивство. Саме тому християни говорять про вбивство не для осуду, а для точності. І ще важлива християнська позиція – це не крик «заборонити», а заклик захищати життя і підтримувати жінку, допомагати, супроводжувати, брати відповідальність. Бо найгірше – це залишити людину сам на сам із болем і страхом. Тому християни проти абортів не з ненависті, а з переконання, кожне людське життя має цінність від самого початку. Пишіть ваші думки в коментах, підписуйтесь і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.